Добрий день, шановне панство. Коротенький огляд. Пан Анатолій просив, щоб я огляд маленький зробив про нутрії, які в мене в клітках сидять. Дивіться, самець за самкою сидить. По планах завтра я маю самця пустити на м'ясо. Самка має піти в вольєр. Піде в вольєр, маленький вольєр в мене є, там порожній, я її туди відправлю. Що буде, будемо бачити, чи буде якийсь результат. Друга пара. Жовтий самець і чорна самка. Ну, вони будуть на даний момент сидіти разом. Але вчора в мене, блін, по старості провал пам'яті стався. Я маю на увазі, що я ввечері вчора гранули не дав тим нутріям, вони голодні були, сьогодні отримали півтора порції зранку. Отак, старість не радість, давав всім їсти, а всім дав, а їм не дав. Ось така проблема. Що тут є, теж не ясно. Ну, будемо дивитися, час покаже. В принципі, тут сім'я була створена десь в другій половині січня. Ну, а далі тут в мене 4 самці сидить. Внизу 2 самці, то їхні брати. Тут 6 самочок. Там один пан з-під Львова може приїде забирати. І один самець. Два самця тут є. В клітці їм більше 3 місяців. Думаю, мають більше 3 кілограмів. Далі. Ось тут міні-вольєр є порожній, то я одну самку сюди і запущу. Підсиплю, і вона буде в вольєрі. Таке, я вважаю, що вольєр закритий, доступу нікого не буде, ні щурі, ні інші тварини не будуть, хіба забуду закрити. Ну, то менше з тим, будемо старатися закривати. Так, то буде самка, має бути там завтра. І тут сім'я сидить. Ті, що 3 самки тут народили, 2 не народили, одна така повненька є. Повненька, час покаже, чи вона зажирівша, чи вона буде родити. Дивіться, ота самка, що я показую, сяде, то вроді бока розходяться. Ну, але то може бути і від зажиріння. Далі.
Так, що далі? Далі в нас курочки сидять. Курочки несуться тільки ось ці курочки. Ті курочки почали їм відростати гребені. Воно, в принципі, другий раз вони на відео попали. Два яйця є. Вчора одне і сьогодні одне. З чотирьох курок, що не старих, тільки маю одне яйце. Почалася, напевно, в цих курей перезагрузка або перед линькою. Їм білим 2 роки, і тим Ломан Браун, жовті, коричневі мають рік минув. В принципі, вони повинні би линяти. Так, тепер далі. Ну, тут дві самки. Самець з ними, жовтий самець. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, який жовтий вроді. Ні, сірий чи, ну, не менше з тим. Самець з ними сидів, треба дивитися по відео, сидів до січня місяця. І будемо дивитися, чи буде що, чи не буде. В принципі, 10 травня, якщо нічого не буде, то вони підуть на м'ясо. В принципі, ось цю самку можна було би і перемацати, але я рухати не буду. Ще остався місяць, то я її ще перетримаю. Ну, чорна самка під молода, то під великим запитанням. Все, ось така у нас господарка на даний момент невеличка, будемо так казати. Нутрій, напевно, трошки більше 20 осталося. От. І мені, наприклад, цього і вистачає. Для сім'ї, думаю, нутрій для моєї сім'ї, нутрій в рік штук, напевно, 30-35 буде по зав'язку. Ну, але вирощуємо нутрій, дивимося, хороше щось, якщо люди дзвонять, то буду пропонувати. Далі займаюся тими нутріями. Думаю, от ту сім'ю, що я показував, буду тримати. А в принципі, самка, якщо ця вродить, то, напевно, і піде на м'ясо. Ну, вродить, відгодує, так само з тою. Буду тримати одну сім'ю. Ну і в планах що? Придбати ще нутрію, не знаю, не думаю ще, чи придбати самця, чи придбати дві нутрії, самки, дві-три самки для створення нової сім'ї. Ну, знову Роздумую над тим, що, ну, дуже багато нутрій мені не потрібно. М'ясом не хочу торгувати. В принципі, ну там, якщо випадки є якісь, то в принципі нутрій тримаю для себе. І мені цікаво, якщо вони гарні, набирають гарну вагу, комусь запропонувати, продати. От тоді мені цікаво, щоб якщо є хороший племінний матеріал, щоб люди займалися і мали теж хороші нутрії. Все, дякую за увагу, до побачення.